No, o nasze żądania, nie?
Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче.
Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne dla Ukrainy.
Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони.
Chcemy, żeby te, te zezwolenia nie obejmowały transportu dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu w pełni was wspieramy.
Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну.
Tu nie ma żadnych zastrzeżeń.
дванадцять-тринадцять днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України.
Ale nie, no niestety to trochę brak tych zezwoleń spowodował taki wolną Amerykankę tak zwaną i to trochę zagraża jak i nam, i wam tak naprawdę.
Ми не возимо вашого товару. Важко нашим водіям це витримати. Українські водії можуть поїхати додому за цей час, наприклад.
Też chcemy, żeby polskie samochody zostały wyłączone z systemu e-czerga po ukraińskiej stronie.
Na celu przywrócenia normalności we wzajemnych,
Маємо за мету повернення до нормальних транспортних взаємовідносин між нашими країнами.
we wzajemnej wymianie transportowej między naszymi krajami, Polską i Ukrainą.
Ми тут всі є власниками транспортних підприємств, немає тут наших водіїв, наші водії мають працювати, а не протестувати.
Tutaj, tak jak wszyscy jesteśmy właścicielami firm transportowych, nie ma tutaj naszych kierowców. Nasi kierowcy powinni pracować, a nie protestować.
Ми хочемо, аби протест завершився сьогодні або завтра, аби люди, які відповідають за ухвалення рішення, з'явилися тут як з нашої, так і з вашої сторони.
To jest protest właścicieli firm transportowych. Ludzie, którzy są odpowiedzialni za podejmowanie decyzji, zjawili się tutaj zarówno z waszej, jak i z naszej strony.
Ми не проти України, ми безпосередньо допомагали українцям.
My absolutnie, tak jak mówiliśmy wcześniej, nie jesteśmy przeciwni Ukrainie.
Я тиждень пробув на сервісі, я хочу додому попасти. А не тут, що вони перекрили, чого вони домагаються. Чим вони зроблять краще, якщо вони мені закрили дорогу? Вони хай до своїх ідуть до вищих тих рангів. Ну що ми тут винні, водії прості? У мене вантаж, який потребує ветеринара. Якщо я на денну зміну не заїду на кордон, я автоматично до ранку, до завтра повинен ще чекати ще одну зміну, бо тому що я не можу пройти ветеринара.
Я вважаю, що зараз це недоцільно, і я б сказав, що напевно, краще б війна закінчилась, потім би щось рішали з оцим усім. А так зараз це не, не потрібно, тому що стане вся економіка, все стане, коли машини не будуть виїжджати.